Видніється ставок, той, що колись мілів, набрався восени водою і крига замерзла. Вода замерзла, взялася товщею криги. Я хочу зайти в оцей лісок, що біля ставка, щоб перевірити, чи з'їли птахи той хлібець, що я залишав на гілках дерев після сніданку. Це треба йти десь сюди. Ні, не біля цього пенька я сніданок готував. А де ж, а де ж тут? Де ж? Ану. Десь тут. Ага, ага. Ні. Ага. Так ні, не знаю, що це таке. Е, не знаю. А де ж той хлібець, що я наштрикував? На гілки. Ой, ледь не впав. Поїли птахи. Ото правильно, що я зробив тоді, пригостивши їх залишками хліба, коли я робив єдиний сніданок у лютому на цьому пеньку. З'їли, нема. На здоров'я. Спускаюся обережно з гірки, тому що сніжний покров побільше від того дня, як тут ходив, коли було зовсім мало снігу. І щоб не підсковзнутися, не впасти, треба йти якось так обережно. На цьому ставку я колись дьоргав карасиків, а бувало і черепах ловив.
Так. Я оце сьогодні вирушив у магазин, щоб купити борошна, пряники оті, що білим намазані, і борошна. Але перш ніж туди дістатися до магазину, я хочу полазити по цій природі, полюбуватися. Бо вже скоро сніг цей розтане. Кінець лютого, початок березня скоро буде, а он там хтось десь там, здається мені, біля того берега хтось пройшовся по ставку і він видирається нагору. Люблю показувати дерева, але тільки навів, відчув, як сороки злетіли і втекли. Не хочуть вони попадати в кадр. І раптом на галявину вибіг заєць. Ой, сороки, це ви мене вщипнули за ніс. Та ні, не ми, не ми. А хто ж тоді? Не знало тоді ще молоде зайченя, що то його Мороз Морозенко за ніж, за ніс та за щічки щипає. Снігом вкриті гілочки, ніби квітами навесні. На санчатах з такої гірки мигом спустився, а я хвилин п'ять спускався донизу.
Боюся падати. Велосипед мене налякав. Зламавши пальця, не хочу вже більше нічого ламати. Але чи вгадаєш, коли це трапиться з тобою? Пройшовся цією стежиною, але за камерою повернутися не забув, щоб не відрізати ці кадри на монтажному столі. Я їх залишу. Там десь далеко-далеко на горі видніється високий замок. Це вже нова будівля, перша згоріла вщент. Так, власник цього будинку зрівняв цеглу з землею, вивіз і збудував цей храм для свого життя по-новому. А з вікон того храму видніється ось такий пейзаж. Любуйся всесезонно, чи взимку, чи влітку, а то й осінню та весною. Той будинок під надійною охороною. Сторожова вежа все бачить навкруги. Вийду з лісу, а там уже й крамниця, в якій мені треба скупитися. Куплю борошна, ще дещо, та й додому. А вас, Штірліц, я попрошу остаться.